Отже, ви полазили в себе в шкафу, пошукали все, що у вас там є. Я раджу прям так це все викласти, покомбінувати і навіть поодягати на себе. І одразу одягайте ці образи з взуттям. У фотостудію, коли ви йдете, теж потрібно брати взуття відповідно під ваш одяг. Чи це будуть туфлі на каблуку, чи це туфлі на низькій ході, чи це будуть кросівки. Обов'язково підбираємо взуття. Взуття повинно вам подобатись, повинно бути зручним, ну і, звісно, повинно мати охайний, ну, гарний вигляд. Коли ви познаходили всі образи необхідні, ви можете їх одягати і робити фото в дзеркало, присилати фотографу, казати: ось хочу так, хочу так, хочу так. Якщо сумніваєтесь, що саме обрати, завжди порадьтеся зі своїм фотографом. Вже маючи такий великий досвід, зробивши багато фотосесій, вже так легше обрати.